Всіх вітаю. Церква Євангельських християн баптистів в Фастівці розпочала успішно вже другий день нашого табору. І табір — це завжди подія, яка відбувається всупереч всьому. Тому ми раді, що в такий непростий для України, для всіх час ми можемо це робити. І як ми бачимо, за моєю спиною у нас багато дітей, багато охочих прийти, побути частиною цього заходу. Тому ми дуже раді цьому <clears throat> і дуже хотіли би, щоб ця тенденція, вона розповсюджувалась по Україні, щоб в всіх регіонах, всіх населених пунктах, маленьких, великих, була жива діюча церква, де люди могли би знаходити для себе місце, де могли би проводити так час, бути частиною таких чудових заходів. Тому дякуємо тим, хто підтримує, молиться, це теж дуже важливо. Всім бажаємо долучатися і робити ще краще.
Колони.
Тому буде команда. У нас буде сидіти судді і стоять біля першої шеренги, отам біля на полі. Всі червоні відійшли. Хто капітан у вас?
А ви?
Слідуючий беруть. Тримати за руки. Отак, червоні. Максимально високо тримайте його. Отак, голову задирайте крепко. Біля червоних бачила. Рожеві, вони
Подаруємо чи ні? Дядя Саша. Прийшла інформація, що в тебе вчора був день народження, так?
Увага, увага, дітки! Знайшли.
По групам позабирали ножиці, їх тепер не вистачає. Якщо діти... Його потрібно вирізати.
Почекайте. Тепер дивіться, зараз
Треба зробити абсолютно
Я забула про це.
Дивись, ти його